Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Розпочнемо. Є в нас такий громадський різець. Тут у нас десь 35-36 см. Заміри зроблю, якщо когось зацікавить. Потім новесенький ключ 50 на 55. В ідеальному стані. Ціна 220 гривень. Ось такий знімач 300 гривень. Потім камінець. Наружний 20, внутрішній 3, ширина 3, ціна 150 гривень. Ось такий. Є такі гарні речі для станка. З градусом, зі всім. Та якщо не помиляюсь, це пряма подача чи ні. Ось таке цікаве. Потім ось така проволока. Їх є дві бухти. Одна приблизно 30 кілограмів, а друга приблизно 40 з копійками. Вона новесенька, ні рижечка, ніде нічого немає. Тому ось так. Потім є ще ось така цікава річ. Тріпльот. Можливо, комусь буде цікаво. Та все, що залишилось мікрометрів по гарній ціні. Ось такий 800 гривень. Ось такий 1000 гривень. Ось такий також 1000 гривень. Та самий великий 1400. Ось так. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.